Привіт-привіт! Маю бажання поділитись роботою дискатора Свіфтердиск. Чудову якість на полі побачите, побачити, як він агрегатується з трактором і неперевершену якість ґрунту, який він після себе залишає на полі для послідуючого посіву. Це ось така робота. Така ось робота по ріпаку. Ось поле ріпаку. І ось якість обробки та, та заробки в ґрунт. Глибина роботи шість, максимум сім сантиметрів. Подошви абсолютно вирівняна. Шиферу немає. Обробка, якість обробки. Дивимося. Грудочка мілка. Беднар Свіфтердиск. І з трактором працює New Holland Т сімдесят шістдесят. Беднар Свіфтердиск разом з New Holland Т сімдесят шістдесят. Вносимо дані поля, ширину захвату і від'їжджаємо в поле.
Це і так для трактора, я вважаю.
А де у нас швидкість?
п'ятнадцять.
Прекрасно працює по ріпаку.
Ви... Ну, зараз взагалі ефект клас. Бачите, як воно чітко.
Все. Все рівнесенько, все ідеально. Просто исключительно працює. Ось. Ґрунт вирівняний ідеально.
Дивимось роботу свіфтердиску. Так. Це його робота. Шиферу немає. Абсолютно. Рівнесенько є подошва. Ось. Все, дискова борона Беднар. Трошки інший каточок. Працює відмінно.
Доброго дня.
Доброго дня! <laughs> Нагрузка трактора дев'яносто. Швидкість вісімнадцять з половиною кілометрів на годину.
Диви, яка бомба.
Це робота Свіфтердиск. Прекрасно працює. Трактор їде м'яко, зверніть увагу. Трактор взагалі не вібрирує. Борона йде чітко, тримає горизонт. Швидкість, нагадую, вісімнадцять з половиною кілометрів на годину. Отак. Якість роботи просто відмінна. Зароблені рештки в ґрунті. Дивимось роботу свіфтердиску. Розгортаємо, якісно перемішано. Робота десь сантиметрів на шість. Ідеально вирівнена подошва. Все просто ідеально. Рівнесенько. Все. Ось, ось дивимося. Не наблюдаю шиферу абсолютно.